Всім привіт! Перед тим, як почати читати для вас, хочу вам дещо повідомити. Якщо вам подобається мій канал, то будьте на ньому активні. Ставте лайки, підписуйтесь на нього, пишіть коментарі та нажимайте на дзвіночки. А ми тим часом починаємо. Анна Пунсет, Клуб червоних кедів. Розділ перший. Уся шафа в одній валізі. Лусія затягла валізу в кімнату. Що ж робити? Лижний одяг такий важкий, наче й небагато речей взяла. Лише 4 комбінезони, найгарніші з усіх, які знайшла в магазині, куди вони ходили з мамою. Звичайно, всі різного кольору, щоб не повторювалися. І це на 5 днів, які школярі проведуть в горах. До всього поклалося й звичайний зимовий одяг, адже вони не постійно будуть на лижній терасі, принаймні Лусія не так уявляла цю поїздку. «Бронюю другий поверх біля вікна», – вигукнула Фріда найпершою і закинула свою сумку на верхнє ліжко. Попри те, що Фріда була фізично сильніша і набагато вища за подругу, однак її сумка була чи не вдвічі легша за Лусіїну. Я краще спатиму внизу, а то так кручусь уві сні. Я сновида, але не бійтесь, сказала Ракель і попрямувала до ліжка, що було під Фрідиним. Ти що, ходитимеш по кімнаті з заплющеними очима? Запитала Фріда, закрила обличчя каштановим волоссям, поставила руки вперед і закрокувала по ліжку, наче зомбі. Не всі сновиди це роблять. До речі, на відміну від того, що про нас думають, ми ходимо із розплющеними очима. О, це значно краще. Тобто я можу щось тобі розповідати і думати, що ти не спиш, а ефект той самий, наче я розмовляю зі стіною. Обурилася Фріда, і дівчата вибухнули сміхом. Мій брат також сновида, повідомила Сусана, прибравши з обличчя пасмо чорного волосся, що вже досягало їй до вух. Беа, я тебе попередила. Беа спробувала приховати усмішку. Лусія шторхнула її ліктем і піддражнила. Сумуватимеш за ним всі ці дні, еге ж? Трохи, відповіла Беа, примруживши зелені, як кішки, очі, і почала діставати одяг із сумки. Айтор зважився запропонувати їй зустрічатися ще в жовтні, а отже вони тепер офіційна пара. Відтоді хлопець став частиною їхньої компанії і проводив із дівчатами багато часу. Як і його сестра, Айтор став членом клубу своєї дівчини. І в нього вже не було вибору, мусив терпіти їх всіх. Ось що значить бути єдиною сильною командою. Беа охайно розклала одяг в кутку шафи, щоб кожна з дівчат мала місце для своїх речей. Та Лусія засумнівалася, чи вистачить їй місця. «Все добре?» – запитала в неї Сусана. «Так, а що?» – відповіла Лусія, не зрозумівши, про що мова.
Ну, я про Еріка. Сусанна задумливо прикусила пірсинг на губі, наче намагаючись прочитати на Лусійному обличчі більше, ніж почула. Ерік! Звичайно, за купою емоцій, за розкладанням гірськолижного одягу, Лусія мало не забула, що вже 5 днів з понеділка до суботи, як Ерік перетворився на її колишнього хлопця. Так, вони більше не разом. Минулого тижня вони сильно посварились, тому що Ерік не пішов на вечірку до Рози, старшої сестри Ракель. Навіть не подзвонив, щоб попередити, і Лусія довго на нього чекала, сидячи на дивані, доки не вирішила сама йому подзвонити. Не могла повірити, Ерік розважався зі своїми друзями, бо зовсім забув про цю кляту вечірку. Ну, раз ти вже там із подругами, зрештою заявив він, щоб виправдати свою забудькуватість. Але я хотіла, щоб прийшов і ти, дорікнула Лусія. Мені більше хотілося сходити в ігрову кімнату. Що в цьому поганого? Що ти навіть не потрудився подзвонити і сказати про це мені. Так і не з'ясувавши, чому хлопець так чинив, Лусія порвала з Ериком просто по телефону, але перед тим викричалась на всі боки. І після цього дзвінка Ерик до неї вже не промовив ані слова. Річ в тім, що після періоду суперзакоханості, що тривав від кінця літа, стосунки щодня ускладнювались. Ерик вже не вперше проігнорував Лусію, і, здавалось, він не хотів із нею бачитись. Коли приходила подруги, а останнім часом так було майже завжди. Схожа проблема в тому, що Лусії стало нудно з ним. Їй хотілося проводити більше часу з дівчатами. Причина розриву, здається, доволі звична. У Марти те саме сталося з Каєм, нині її німецьким екс-хлопцем. Різниця в тому, що вони інколи все ж спілкуються, а Ерік навіть не намагається заговорити з Лусією. Можливо, скандал, який вона влаштувала на прощання, дався взнаки. А ще дівчина назвала його егоїстом, ідіотом, інфалитом і нестерпним. Якось так. Поклавши слухавку, вона пошкодувала про свої слова і готова була подзвонити Еріку знову і вибачитись, та не гірше вже сталося. З одного боку, Лусії було шкода розривати ці стосунки, адже Ерік став дуже важливим для неї. Вони не лише зустрічалися, а були ще й друзями, ділилися одне з одним майже всім. Цього тижня Лусія страшенно сумувала за Еріком, годі це заперечувати. Та вона хотіла проводити більше часу з подругами, тому нічого не вдієш. Все доволі трагічно. Тим паче тепер він навіть не дивиться в її бік. Тож найменше, чого Лусії зараз хотілося, зустрітися з Еріком під час цієї захопливої екскурсії та згадати, як погано все закінчилось.
Якщо не бачитиму його занадто часто, все буде добре, відповіла вона Сусані, наче переконуючи в цьому й саму себе. Лусія поглянула на свою фіолетову валізу і потягла до ліжка, що стояла з протилежного боку кімнати. Надзавданням було підняти її при цьому і не зламати спини. А коли дівчина відкрила валізу, звідти вивалились всі комбінезони, светри, пальто, штани і взуття. «Ти що, привезла всю шафу?» – запитала Фріда, яка вже дістала з рюкзака своїх кілька одежин. Вона взяла з собою лише два лижні комбінезони. А як обидва забрудняться, тоді що? – подумала Лусія. Не хочу, щоб мені чогось забракло. Тобі потрібно значно більше місця, щоб запхати все це. Сусана показала на поличку, що залишилась в маленькій шафі після того, як дівчата поскладали свій одяг. Лусія поглянула в один бік, потім в інший, зітхнула і сіла на ліжко. Зверху просто на одяг, але для неї це вже не мало значення. Дівчина розпачливо, щоб не сказати гірше, обхопила руками голову. Мабуть, із валізою вона трохи перестаралась. Що ж робити? Залишити одяг на підлозі чи у валізі, щоб він зім'явся і здавався неохайним? Цієї миті в Лусійному телефоні зазвучала пісня «Still My Girl» від One Direction. Їй довелось перекидати весь одяг, щоб знайти мобільний і подивитись, хто дзвонить. Хто ж іще? Мама хоче впевнитись, що все добре. І це при тому, що дівчина надіслала їй повідомлення у WhatsApp, щойно вийшла з автобуса. Точнісінько, як і татові. Лусія спершу хотіла проігнорувати дзвінок, однак передумала. Реакція мами людожерки може бути непередбачуваною. Наприклад, Марія може перелетіти сюди зі швидкістю кулі. З цією думкою Лусія взяла телефон і одразу відповіла. «Кімната замикається зсередини?» – запитала мама навіть без холодного привіт. І жодного вступного слова. «Так, мамо, у нас є ключ». «Гаразд, так вас хоч не покрадуть. А місця в шафі вистачає?» Почувши це запитання, Лусія подумала, що мама вдалася до своїх надзвичайних здібностей і бачить все, що відбувається на відстані. Чи може вона підклала їй у валізу камеру або мікрофон? На таке мама цілком здатна. Лусія хотіла розповісти про свою дилему з одягом. Однак вирішила уникнути типового «я ж тобі казала», яке мама так любить повторювати, тому відповіла стисло. Так, не діймай. І додала: це все? Марія справді могла бути дуже набридливою. Поки що так, однак тримай голову на плечах, вигукнула мама, перш ніж завершила розмову. Лусія голосно зітхнула, роззираючись довкола, наче звідкись несподівано могла взятися ще одна шафа в якомусь із кутків. Але ж ні. У нас є зайве ліжко, нагадала Фріда. О, як чудово! Саркастично відповіла Лусія. Чим це допоможе? Фріда не розуміє масштабів проблеми, з якою Лусія зіткнулась. Агов, тобі потрібно все розжовувати. Якщо є зайве ліжко, ти можеш на нього поскладати свій одяг, ще й розкласти рівненько, щоб не зім'явся. Не промовивши слова, Лусія попрямувала до Фрідиного ліжка, залізла нагору і, балансуючи, кинулась на подругу з обіймами, що так їй подобалось. Я сьогодні говорила, як сильно тебе люблю? Запитала Лусія, притискаючи до грудей Фрідину голову. Фріда хотіла викрутитись, однак Лусія її міцно тримала, хоча чудово знала, що ці телячі ніжності подруга терпіти не може. А, ти мене задушиш. Якщо в тебе немає хлопця, це не означає, що ти можеш мене отак розчавити. Фріда щосили відштовхнула подругу, однак марно. Звичайно, в тебе є приручений Маркос, і я тобі вже не потрібна, так? Лусія пукнула рукою. Яка гидота, немає в мене нікого. Поки що. Фріда підмигнула і продовжила. Але він попросив прийти разом із Бео в суботу, коли ми повернемось. І оскільки моїх батьків не буде, він проведе мене додому. Осяйна Фрідина усмішка зникла, коли подруги кинулись гуртом залазити на її ліжко. Дівчата вмить накинулись на Фріду і злилися в клубок. Рая! Туй! Те! Крізь регіт репетувала Фріда. Рятуйте! Рятуйте! Та годі уникнути неминучого. Клуб червоних кедів виріс і був сильним, як ніколи. Доказом цього були 5 пар червоних кедів, що мигтіли в клубку ніг та рук, поміж лоскотанням та безмежною радістю на ліжку на другому поверсі. Розділ другий. Церемонія посвячення. Минув місяць, як дівчата провели церемонію прийняття Ракель і Сусани в клуб червоних кедів. Так, Лусія пропустила вручення офіційного запрошення, бо тоді її цікавили тільки стосунки з Еріком. Однак на самому урочистість прибула першою.
Звісно ж, все мало відбутися в мансарді Беа. Дівчата вирішили почекати, коли й Марта зможе приїхати, і нагода трапилася 11 листопада, коли її батьки мусили прилетіти в Барселону, щоб залагодити останні справи щодо продажу квартири, в якій прожили стільки років. Марта не хотіла розлучатися з місцем, яке було її домом від самого народження. Всі ці плями на стінах і підлозі. Кожна має свою історію, а тепер їхні історії будуть стерті новими мешканцями, що незабаром туди поселяться. Вони хороші? Запитала Лусія. Похнюплена Марта щойно увійшла в мансарду. Очі в неї розчервонілись, бо вона плакала. Оскільки Марта була найбільш happy людиною, яку Лусія знала, все це було серйозно. Так, але вони мене дратують, розумієш? Наче ці люди заволоділи тим, що я так люблю і вже не зможу повернути, пояснила Марта, вмощуючись на подушках. Принаймні ти маєш спогади. Вони тебе не покинуть ніколи, намагалася втішити подругу Беа. Вона сіла у Марти за спиною і почала заплітати в косу її русе, майже біляве волосся. Цього дня Беа наділа блакитні шкарпетки саме для урочистої події, хоча дівчата дивились на засмучену Марту і вже не надто хотіли щось святкувати. І коли приїхала Ракель з Сусаною, взуті в новенькі червоні кеди, вони побачили доволі невеселу картину. Я тебе чудово розумію, сказала Ракель, коли дівчата їй прояснили, що сталося. Нагнітаючи інтригу, вона витримала паузу, зібрала біляве волосся в хвіст і дістала з рюкзака пакет цукерок. Потім сіла на подушки біля Марти. Я знаю, що це не те саме, та коли мої батьки продавали машину, ми відчували щось подібне. У нас стільки спогадів про цей оранжевий Сіт Толедо. Екскурсії в гори, коли мене купу разів знудило, торби з суботніми закупами, коли навіть бардачок був забитий вщерть, бійки із сестрами на кожному сидінні. А на дзеркалі висіли три дурники, найперші кожної з нас. І от у машині, що купили потім, у нас теж з'явилося багато нових спогадів. Ракель поклала голову Марті на коліна, і подруга її погладила. І я відчуваю щось подібне, коли підходила до своєї колишньої школи, збираючи кузину кілька днів тому, додала Сусана. Відкусила шматок цукерки. Лусія підкріпилася кислими язиками, а Беа солодкими ведмедиками. Марта ж обрала зефірки. Тобі там подобалось? Запитала Лусія, дещо здивована, що зміна школи може викликати ностальгію. Я не про це. Я наче була собою, яка там навчалась, і мій брат також. Коли я зайшла по сестру і пройшла через подвір'я, побачила саму себе, вимощену багном, що грається з іншими дівчатами і хлопцями. Це єдине, що ми тоді робили – грались.
Сусана уткнулася обличчям в Лусійне плече, і їй приємно було, що подруга зараз на такій романтичній хвилі, адже вона завжди здавалась найбільш раціональною з-поміж них всіх. Якусь мить дівчата сиділи в тиші і згадували своє дитинство. Лусія думала про те, що ж вона втратила, зростаючи, що було такого важливого, як дім, машина чи стара школа. Домівок в неї дві, мамина й татова, і вона не пам'ятала того часу, коли всі жили разом. Та мамин дім вона завжди вважала першим. Щодо машин, вона на них не надто зважала. А школу Лусія не змінювала, відколи пішла туди у 6 років. Ага, найболючішим для неї було втратити свою першу м'яку іграшку, щось на зразок ковдрочки з головою віслюка, з якою Лусія завжди спала, обійнявшись. Вона бачила її на фото і пам'ятала ніжний дотик до обличчя. Кілька років дівчина зберігала цю іграшку, а потім, здається, загубила під час прибирання в комірчині, тому що на тому місці, де іграшка завжди лежала, Лусія її вже не знайшла. Лусія поділилася цим спогадом із подругами. Потім Фріда розповіла про песика, якого мала перед Ріккі, а Беа про скрипку, до якої вперше доторкнулась. Це були такі сповнені емоцій миті, що церемонії не бракувало ніякої додаткової підготовки. Тому відчуття повноти життя від того, що вони тут разом, найбільше символізувало долучення Сусани і Ракель до клубу, що створила лише подруга з дитинства, які знали одна одну так добре, як ніхто інший. І тепер вони сидять поруч на подушках і не потребують нічого, крім компанії одна одної. Так минув вечір суботи, 11 листопада, у всіх офіційних членів клубу червоних кедів. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки та підписуйтеся на канал. Будьте активні на ньому. Бувайте!